Доброго дня, дорогі мої друзі, гості мого каналу. Ви на каналі Наталкина сім'я, город і хата. Сьогодні у нас 18 вересня і в моєму селі нарешті ми дочекалися дощу. Ми вже позбирали весь врожай. Ось у мене такі гарбузи-кабаки народили. Я навіть не знаю, що з ними робити. Трошечки там на зиму лишу. Ще ті, що кашові в городі лишилися. А то, певне, треба якесь порося купити чи що. Ось така жоржинка у мене. Однесенька зацвіла. Однесенька. Я тут їх посадила для того, щоб вони розмножилися в тіньочку. Може, трошечки у мене більше бульбочок буде, як один кущик. А так в городах вже все давно прибрано. Вон там ще люди допалюють, спішать до дощу. Я трохи не прибрала качани з кукурузи на насіння, але нічого, цей дощ у нас тільки сьогодні передають. Так що у мене в городі залишилося, та майже нічого не залишилося. Кругом пустка, все висохло. Лише ось у мене ці мої черіки. Густенько-густенько ще там в'яжуться, цвітуть, то ці черіки у мене будуть і ще й будуть. А так уже нічого немає. Хотіла показати, що у мене по перцях. Це не перець, це горе. Дивіться, не було вологи і там і тих причин не було зовсім. Вон такі от посохші, нещасні. Але я замовила у Наталочки Семко з каналу "Життя в селі" перчик. І він мені прийшов. Зараз подивимося, який він прийшов. Ось тут іще у мене ось є перець. Бачите, який. Ну, що з його буде, якось все листя висить. Ґрунт, ну, просто сухота. Просто сухота. У нас такого асфальту ще не було. Бачите. Але я подивилася такий один документальний фільм цікавий. Про те, що, оказується, це керування на сьогоднішній день керують погодою також військові країн. Тобто спорудили такі спеціальні магнітні станції, які можуть спричиняти або дощі, або посухи. І те, що в нас не характерна така посуха цього року була на Україні, то я схиляюсь до думки, що це все-таки було втручання людини у це. Це не просто так аномальна катаклізма. Ось бачите, ну який він тут цей перчик, ну нема що зірвати, просто сухе все. Просто сухе. Ну таке ось щось порву трохи. Бо ж носився, садився з ним, то жалко.
Погорівше, пов'явше. Ну, побачимо, що мені Наталочка прислала. Хтось підкинув мені кицьку ось таку. Іди сюди. Кс-кс-кс-кс-кс. Ну, дике. Я його кормлю, те котеня, ну воно тікає, навіть до рук не йде. Іди сюди, іди. Кс-кс-кс-кс-кс-кс. Іди, іди сюди. Ну, хтось привіз і підкинув у двір. Так, ось така посилочка у мене. Ось Наталя Семко, село Тернівка. Канал "Життя в селі". Вона на заставці з чорним котом бусею. Підписуйтесь на її канал. В неї дуже цікаво. Будемо дивитися зараз, що тут приїхало. Зараз я розпакую і покажу. Ну, ви тільки гляньте, яка краса. Ви подивіться. Просто краса. Оце то перчики. Головне, що вони в неї домашні. Показувала, як вони їх вирощували. Ніякої лишньої хімії. Ну, дуже дякую, Наталочко. І вона мені прислала, я просила 5 кілограм, а вона прислала 7. Наталочко, дуже-дуже вам дякую. Хай вам Бог дає здоров'я і сили, і мамочки вашій. Дуже дякую за вашу турботу за нас. Подивіться, яка краса. Оце вже ми будемо ласувати. Весь сухенький, гарненький. Ой, трошки я закрию, бо я хотіла трошки закрити. А то залишу на салати. У нас дуже-дуже люблять їсти цей перчик так, просто сирим. Не в салаті навіть, а просто так на дольки порізаним. Особливо внучок любить. Отак то. Так що, якщо в мене не вродило, вродило в людей, і слава Богу, що є люди, які можуть один одному допомагати, в кого що не вродило, компенсувати своїм врожаєм. Дякую, що були зі мною. Дякую всім за увагу і до зустрічі на моєму каналі.